Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми приїхали до міста Первомайськ по справам і заодно завітали в наш місцевий епіцентр, торговий супермаркет чи гіпермаркет Епіцентр. У нас, звісно, він не дуже великий, такий, як у великих містах. Ну, але теж є відділ оцей для саду, городу. Ну і ми дивимося, піддивляємося те, що нам потрібно. Готуємося до нового сезону городньо-садового і роздивляємося, що потрібно, що тут є. Ось агротканина, агроволокно різне є, сітки для бордюрні стрічки тут ось такі, є дуже гарні такі, але, правда, і ціни дуже гарні. То, мабуть, будемо без них обходитись якось по-іншому. Тому що, ось дивіться, які парканчики такі бордюрні, дуже цікаві. Ось такими пачечками різні, різні по кольору, різні за об'ємом. Все є, аби тільки були в достатку кошти. Все можна купити. Приладдя, граблі які двісті шістдесят три. Все тут є. Ось такі ось ножиці, кущорізи, це сучкорізи. Ми маємо такий, придбали в минулому році. Гарно працює, ми задоволені. Ну, а тут пилочки різні, лопатки, сапки, все. Все, що потрібно нам, садівникам, квітникарям. Да, ціни всі пішли доверху, все подорожало.
Сікатори різні, ножиці. Також всі різні і різні ціни. Різні по якості. От. Є ось такі наборчики. Ну, так, а тут препарати. Різні добрива і препарати для обробляння, для обробляння. Фітоспорин, фітоверм. Є і біо, є і хімічні. От. Вибір гарний, є що вибрати. Тут стенд «Жива земля», також непогані препарати, вже користувалась ними деякими. Он у мене отакий ліпосам, я брала отаке відеречко. І дуже гарно додавати до розчину прилипач. От. Ну і тут, а тут рост концентрати, це Help Рост, добриво органічне, непогане. Ну, тут також затіняюча сітка, плівки, все є. Але, як ви бачите, а тут я оце користуюся таким добривом в паличках, в горщики, в рослини в горщиках додаю. Дуже гарно працює він, получається довга дія його. Ну і тут також добрива вже більш великих упаковках гранульовані. Ну і тут також вже ці препарати для обробітку. Фунгіциди, інсектициди, все є. Можна все собі підібрати. Тут також ось ножиці які і всякі граблі, лопатки. А під низом воно білило садове. Користуюсь таким білилом, дуже мені подобається. А тут ось торфяні горщики, стаканчики. Ось. Різного розміру. Ну, а тут, бачите, прям як касети. Тут ось пластикові касети такі здорові, прям як горщики. Ну, як ви бачите, у нас в Епіцентрі немає стелажу з насінням. Вони, мабуть, пізніше вже його поставлять. Ну, а тут різні горщики для квітів. А тут все для відпочинку, для шашлика, барбекю.
для, для відпочинку на свіжому повітрі. Корзинки для цибулькових. А ви бачили, як я із баклашок дно поробила дирочки і посадила тюльпани? Ну, тут продаються. Ну, якби й не дуже дорого, але ж так як я садю багато, то по, по гаманцю добре буде бити. Ну, а тут ось тарілочки під горщики. Ось ж ці стаканчики торфяні. Тобто їх вже не треба нікуди винімати, пересаджувати, а з цими горщиками садити прямо в землю, і вони будуть там перегнивати. І касети різні, різного розміру і різної якості. От такі ось горшечки на триста мілілітрів. І тут також купа добрив, купа препаратів різних всяких, аби гроші. Все є. Можна подивитися, підібрати собі. Ось. Всяка, всякі-всякі препарати є. Все, що треба. О. Ну, отак погуляли. Кой-що собі вибрала, візьму. Оці добрива мені подобаються, оці добрива у паличках. Дуже гарно вони працюють. Тут також ось стаканчики, тільки вже більш, більші по об'єму, торфяні. Ну що, мої дорогенькі, отака невеличка прогулянка сьогодні з вами була. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую за перегляд, всього найкращого, до побачення!